Тамара, йолки-палки, та поки прийдемо в ті гості, вони вже там розійдуться.
Все, все, все. Так, вроді все взяла, нічого не забула. Так, скільки будемо дарити? Ти що, іздіваєшся или що? Це щоб стільки подарити, ти представляєш, скільки це треба з'їсти? Це треба тобі і мені зуби поставити. А їдрить коли. Так, все, знаєш.
Так вони в кафе роблять.
А ми без дітей підемо, понятно?
Слухай, так нагадай, хто це вони мені взагалі такі?
Вадим, вообще це твій рідний брат.
Тоже мені рідний, останній раз бачилися, коли ділили бабину хату. Ще такий крик стояв, баба встала, каже: "Тіше, тіше", прилягла віддихнути.
Ми дома картошки не поїмо, чи що?
Ні, ну Тамар, ну
Так, успокой. О, давай я Галку наберу.
Давай, давай.
Алло, Галь, чуєш, а скільки ви будете дарити? А, понятно. Угу, хорошо, давай. Конечно. Знаєш, Толік всю жизнь в тюрмі робить, опять нарди несуть.